Вітаю! Це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. На Сарненщині запрацювала патрульна поліція. Вчора там було відкрито адміністративне приміщення Сарненського відділу поліції. Реконструйоване триповерхове адмінприміщення колишньої військової частини поліцейські отримали завдяки досягнутим на паритетних умовах домовленостям із місцевою владою та інвестором. В урочистостях взяли також участь заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Яровий, голова Нацполіції України Сергій Князєв, голова облради Микола Драганчук та народні депутати. Разом з тим забезпечили поліцейських і транспортом. Для оперативного реагування на повідомлення громадян сектори реагування патрульної поліції підрозділів ГУНП в Рівненській області отримали ключі від 15 службових автомобілів. На Рівненщині починають вимикати тепло. Так, від сьогодні у місті Дубно кінець опалювального сезону. Так вирішили на позачерговому засіданні виконавчого комітету Дубенської міської ради 30 березня. Таке рішення було прийнято у зв'язку із підвищенням середньодобової температури повітря з метою економії паливно-енергетичних ресурсів. В офіцерів ОК «Захід» триває бойова підготовка. Так, на Рівненському загальновійськовому полігоні відбулись контрольні заняття з предметів бойової підготовки для близько двох сотень військовослужбовців управління оперативного командування «Захід». На відміну від стрільб з пістолета, де вправа виконується тільки стоячи на одній відстані від мішеней, з автомата кожен стріляючий знищував умовного противника стоячи з коліна та положення лежачи. На спеціальній ділянці полігону офіцери оперативно-тактичного рівня виконали контрольну вправу метання бойових гранат на відстані до півсотні метрів. Особлива увага присутніх зверталась на питання мінної безпеки та тактичної медицини. З метою набуття необхідних знань та навиків офіцерам нагадали алгоритми дій в разі екстрених ситуацій. За повідомленням офіцера прес-служби Міністерства оборони України в Рівненській області підполковника Віктора Шупца.
З 1 квітня стартує державна програма «Доступні ліки». Завдяки їй мешканці Рівненщини зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми через процедуру реімбурсації безкоштовно або з незначною доплатою. На медикаменти область отримали майже 15 мільйонів гривень з держбюджету. За ці кошти зможуть оплатити понад 20 препаратів. Пацієнт отримуватиме від лікаря рецепт по діючій речовині, а не по медикаментам з комерційною назвою. Найдешевший препарат із своєї групи хворий отримає безкоштовно. Інші ліки, які є в програмі реімбурсації до встановленої референтної ціни, він зможе отримати з невеликою доплатою. Ті препарати, які коштують більше, люди купуватимуть самостійно. Перелік аптек, що беруть участь у програмі, згодом оприлюднять на сайтах органів місцевої влади області. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.